З того, на, на що частенько жаліються, та я і сам жалівся в перші місяці, коли повернувся, <clears throat> в тебе створюється відчуття, а, відчуття такої невидимості. Ти ніби повернувся, ти вже втрачаєш той, скажімо так, статус, коли всі там називають тебе героєм, супергероєм і так далі, бо ти ніби вже не на війні. І, і водночас, знову-таки, зумовлено дуже часто тим, що люди не знають, як комунікувати, не проінформовані, то вони намагаються десь лишній раз з тобою не перетинатись, щоб не відчувати оцей дискомфорт від того, що не знаю, як говорити, про що говорити. То, на моє переконання, тут і суспільство має робити певні кроки, і ветерани теж мають мати свідоме бажання знову повернутися і соціалізуватися. Тут якби гра, в цій грі грають двоє. На вулиці до мене підходять, ну, просто знайомі люди, які знають про мій досвід, і просто питали порад: слухай, а скажи, от там, там чи хтось з рідних в відпустку приїхав, чи по роботі. Дуже часто це працівники місцевого самоврядування, якихось державних органів, до яких ветерани приходять там за пільгами, за здоров'ям і за всім решту. Вони не знають, як комунікувати. Переважно за цим стоїть боязнь образити або тригернути. Ну, основне таке. Тому люди намагаються мовчати або якось уникати якоїсь комунікації. От в основному за цим стоїть відсутність інформації. Ветерани – це ж ті люди, з якими ви, які вчора мали цивільний статус і з якими всі без проблем спілкувалися. То в чому ж проблема? Ну, я такий вже в цьому плані трохи тертий калач і, і якби готовий чути будь-що, але найбільше дивувало, а потім е, трохи, ну, вже якби було неприємно це слухати, це запитання, коли ж це все закінчиться і як там справи. Тому, ну, перше, я ж там не, <laughs> як я жартую, не учасник битви екстрасенсів, щоб знати, коли війна закінчиться. А друге, ну, це питання просто не, не за адресом. Воно, здається, таке нейтральне, ну, якби нема там в ньому нічого тригерного, але коли ти його чуєш по декілька десятків, можливо, разів То, ну, це вже стає трошки вже під, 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 так піднервовує. Просто одне й те саме. І, і ще багато хто е, починає жалітись е, на працівників Т Ц К, розповідати, які вони погані, що от е, одразу так сегрегувати, що є там бойові хлопці, а от є ці працівники Т Ц К. І спочатку я думав, що це просто теж, якби люди не володіють інформацією, що і в Т Ц К там багато хлопців бойових після поранень служить. Але потім я зрозумів, ну, що це ж людина не, не про подискутувати, а ну, от вона собі створила таку думку і просто її якби декларує, і переконати її, мабуть, і не варто. Ці дві речі, вони такі е, елементарні, але їх чомусь, як на диво, мало хто застосовує. Це, власне, озвучувати якісь свої думки, свої страхи. І в цьому немає нічого надзвичайного, це цілком нормально. Для того в нас, мабуть, і є мовлення, щоб цим ділитися. Е, і е, другий момент – це активне слухання. Досить простий інструмент, досить ефективний і, власне, він дуже помічний не тільки в комунікації з ветеранами чи там з ветеранками, але і загалом, якщо б ми це практикували взагалі в повсякденному житті, від цього буде тільки користь. Десь намагаюсь людям це підсвічувати і на це, на це їх фокусувати. Тому що зазвичай всі приходять з запитом якоїсь чарівної таблетки. Якоїсь, що Андрій зараз на фліпчарті намалює якусь формулу стовідсоткового спілкування з ветераном і все, якби. Ну, це про прості відповіді на складні питання. Такої таблетки, на жаль, нема, все дуже індивідуально, тому що ветеран чи ветеранка – це дуже різні люди. Зараз через масштаб мобілізації на війні є дуже різні люди. Від якихось там, не знаю, геніїв і професорів до міських божевільних або просто божевільних людей, які незрозуміло яким чином потрапили на війну, навіть не до війська. Дуже важливо е, мати можливість подивитися очима е, іншої людини, десь е, спробувати зрозуміти її досвід, хоча б на рівні того, що з людиною робиться просто як з біологічною істотою, коли вона потрапляє на війну і коли вона з неї повертається, тому що тіло, психіка перебудовується на режим виживання. І якщо на війні це навпаки величезний плюс і дозволяє вижити, то по поверненні воно ще якийсь час не може, ну, скажімо так, різко переключитись, різко це все повернутись до такого стану цивільного. І це якраз ті переживання і от оця робота по поверненню, яка відбувається в голові кожного і кожної, вона якраз лякає як ветеранів, так і дуже часто тих людей, ну, які з ними комунікують, бо вони вважають, що з людиною робиться щось не так, а насправді це просто, як кажуть психологи, нормальна реакція на ненормальні речі. Тому що, повернувшись з АТО, якраз там не міг спати, лякався різких звуків, ну, якісь такі банальні тепер у моєму розумінні речі, але які мене лякали, тому що мені виглядало, що такі переживання є виключно в мене. Що навіть мої побратими, з ними все гаразд, тільки щось зі мною не так. Щодо е, комунікації і якихось там е, складових успішності цієї комунікації, е, знов-таки, е, говорити про власні страхи, про якесь власне незнання того, що хочу поговорити, не знаю як. Це, це прямо озвучувати. Другий момент, я вже про це неодноразово говорив, не вести якийсь допит про е, якраз участь у війні, а що ти там робив, а скільки там москалів вбив. Ну, якісь такі речі, вони не потрібні. Для людини це, для, для дуже багатьох, хто отримав бойову травму, взагалі сама згадка, повернення навіть в думках до якогось травматичного моменту, він є, знов ретравматизує. Тому можна, зада-, задавши ніби досить просте запитання, людину ще раз ретравмувати. Якщо він чи вона захочуть, якщо вони будуть мати до вас довіру, вони вам самі розкажуть. Просто питання в тому, наскільки, чи, чи готові всі слухати те, що вони будуть розповідати. Тому що особливо на перших порах людини ще не дуже працює сором, і люди дуже прямолінійні і говорять те, що думають, якби не, не дуже фільтруючи, наскільки це екологічно для цивільних людей. Хоча можна і їх зрозуміти, тому що вони говорять про ті речі, які вони бачили щодня, які стали рутиною, навіть ті самі смерті, каліцтва побратимів, от всі ці речі.
Людина дуже адаптивна і звикає навіть до такого. Але потім воно лишає свій слід, такий невидимий шрам. Тому десь не, не дуже варто, тим паче, коли людина геть не фахова у цих питаннях, а, якісь отакі допити, розпити про, про цей досвід. Активне слухання. Ветерани, ветеранки досить такі чутливі на предмет того, вашої мови тіла і того, що ви говорите. І якщо ви е, говорите одні речі, але ваше тіло абсолютно, наприклад, не видає те, що вам цікаво, то буде щитано саме оця природня реакція, і не важливо, що ви при цьому будете говорити. Тому активне слухання, зараз є дуже багато матеріалів, це насправді не складна річ. Дуже раджу всім е, для себе хоча б ознайомитися, що це таке, і пробувати практикувати. Воно дасть вам е, навіть глибшу комунікацію, тому що коли людина дійсно включена в розмову, коли вона не просто слухає, а чує і десь і намагається теж відрефлексувати, е, то ну, тут, тут про довіру, тут про якісь глибші речі і про більш таку ефективну комунікацію. Книгу, яку, яка така двостороння, її я раджу і ветеранам, щоб розуміти, що з ними відбувається по поверненні, і також для цивільних, і ті якраз, які хочуть трошки зазирнути так очима, очима людини, котра повернулась. Це книга, яка називається «Один раз воїн, воїн назавжди». Як на мене, вона досить проста для читання, не є дуже тригерна. Ну, це якраз про готовність людей дізнатися, що таке війна насправді, а не романтизувати її якоюсь певною мірою чи е, навпаки згущувати фарби. Ось, і раджу в першу чергу цю книгу. Я думаю, якщо б всі, хто цікавиться цією тематикою, прочитали хоча б її, ми б говорили про зовсім інший рівень комунікації навіть між цивільними та тими, хто повернувся.